Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, у своєму хризантемному раю. Сьогодні продовжую блукати квітничком і ділитися з вами своєю невеличкою колекцією хризантем. Розказую, показую про кущики, по номерах, по кольорах. Для чого я це роблю? Я весною торгую черенками і відзнімаю такі відео для того, щоб мені було легше запам'ятати, яка хризантема коли цвіте, яка якого розміру, яка де посаджена. І так само вам, якщо ви захочете придбати весною череночки якоїсь певної хризантеми, щоб ви мали якомога більше інформації. Першу і другу частину я відзняла вчора і позавчора. Я про них залишу посилання в описі під відео, щоб ви змогли подивитись. В першій частині я познайомила вас з першою двадцяткою своїх кулеподібних хризантем. В другій частині це були хризантеми корейки. Зараз будуть знову ж таки 20 кулеподібних хризантем. Підписую я свої хризантеми за допомогою ось таких пластикових ножиків. На ножику ось такому підписую водостійким маркером, запихаю в хризантемку і такий самий номер ставлю на фотографії. І це буде номер в каталозі для зручності своєї і вашої. І давайте поїхали далі. 21 кулеподібних хризантем в першому каталозі, посилання знайдете. Другий, 21 номер буде ось така хризантемка жовтенька. Вона завжди низесенька. Подивіться, яка цікава квіточка з такою серединкою, мочалочкою, такий помпончик. Напевно, от так, на мою думку, краще залишати по два черенки, ділити, тобто садити по два, по три черенки для того, щоб кущик наростав більший. Але от кому потрібна саме така бордюрочка маленька, то ось ця хризантемка дуже гарно підійде, тому що дуже-дуже вона низесенька. І ось я зараз її прямо перед вами підпишу, натисну на паузу, сфотографую і в телефоні в каталог відправлю фотографію. І так само паралельно занесу в ноутбук, ну, на той випадок, якщо, можливо, десь з телефоном щось станеться, не дай Бог, звичайно, ось так. Я підписую 21 і ось тут біля самої хризантеми я ставлю. Моє основне завдання зимою, там пізно восени, коли дощі, слідкувати, щоб ось той водостійкий маркер не змився. І дивитися, якщо змивається, то наводити, тому що якщо змиється, то буде печалька.
Отже, хризантемка номер 21 цвіте вже добрих 2 неділі, тобто зацвітає десь в третій декаді жовтня і квітне до цього часу. Єдине, що так, якби мені хотілося, щоб кущики були ширші. Це з одного черенка наростає ось такий маленький. Можливо, це перший рік я її вирощую. На другий рік буду експериментувати, розкажу вам. Під номером 22 ось така хризантемка. Зразу ж ставлю фото. Я, по-моєму, її навіть уже і підписала. Ні, зараз підпишу, ставлю зразу ж фото, тому що вона вже зовсім перецвіла. Липень, середина липня, десь до кінця вересня вона квітла, великі рожеві квіти. Дуже гарна, низенька, завжди низенька. І я її вам рекомендую як ранню хризантему, тому що варта уваги, дуже гарна. Така, напевно, більш підійде слово, якась інтелігентна. Ось ставлю підписаний пластиковий ножик і поїхали далі. Під номером 23 хризантема біла з зеленою серединкою. Вона дуже цікава. Коли повністю розпускається, ось дивіться, є розпущена квіточка, тої зеленої серединки практично не видно. Але ось коли не розцвічена, таке складається враження, що вона така зеленкувата. Дуже гарна, вона вже давно квітне, і вона такий міцний кущ дає. Номер 23 у моїй колекції, в моєму каталозі. Кулеподібна, гарнесенька, квітне давно, квітне вже, напевно, тижнів 3. Тобто від середини вересня і до цього часу, що дуже-дуже багато бульбашок вона має. Тобто ще досить таки довго вона буде квітнути. Номер 23. Під номером 24. Ось така ромашкоподібна, яскрава жовта ромашка. Я в попередніх відео говорила, що ті кущі, які мали таку ідеальну форму, дуже гарну, звичайно, я продала на маточники. У мене лишилося трошки безформені. Ну, не всі, звичайно, є такі хризантеми, яких і не було безформених. Але ось цей десь був затінений, він такий однобокий. І я його лишила собі на маточники. Черенки він дасть точно такі самі, як і гарний кущик. Ось така яскрава, гарна ромашечка. Цвіте десь з 25-26 вересня, бо є десь у мене фото, датоване 26 вересням, то вже деякі квіточки були на ньому. Ось така жовта ромашка. Багато у мене є ромашкоподібних. Передивитися. Так, цю ще нумерувати не буду, нехай розпуститься більше, щоб було щось більше зрозуміле.
Тобто це 24. Сказала 23, 24. Так, під номером 25. Ось вона. Дуже люблю, вона така. Вона ще накидає квітів, ще пізніше сфотографую. Подивіться, скільки там ще всередині нерозквічених. Ну, ось номер 25. До речі, камера також передає її світлішою, ніж вона є насправді. Дивіться, який кущ. Взагалі суперовий. Під номером 26. Ось така ромашечка яскраво жовта. У мене, до речі, є такої сорту сесії ще лимонна і біла. Зараз я вам покажу їх, але ще підписувати, певно, не буду, тому що ще вони не в піку цвітіння. Ось вона. Також ще буде багато бульбах, вона ще буде такою кулею. До речі, я її і сфотографую, щоб в каталог поставити вже дещо пізніше. Так, це номер 26, квітне. Ну, тиждень квітне вже, це точно. Так само і ця, якось вона так сиділа, сиділа, а потім різко випустила всі квіточки 25. Ось в мене є така ж біленька. І така сама лимоночка, ось вона. Але їх також ще не буду підписувати. Так, про ці я розповідала в першому каталозі. Давайте номер 27. Дуже цікавий колір. Я навіть не знаю, як назвати цей колір. І не рожева, і не фіолетова. Дивіться. Вона така гарна кулька. Також завжди дає гарну кулечку. Цвіте теж десь днів 10. Тиждень, 10 днів. Номер 27 у моєму каталозі. Так. Під номером 28 хризантема під назвою Дора. Ще раз прошу вас про назви. От всі ті хризантеми, які я показую, проблема в тому, що я не знаю їх назв. Ну, в більшості я не знаю назв, тому що купувала в свій час просто для себе. З часом вже почала так більш займатися для продажу і не переймалася тими назвами. А зараз мені дуже цікаво, і я збираю. Тому хто знає, як називаються які хризантеми, будь ласка, напишіть. Також Дора, тільки-тільки от тиждень назад вона почала пускати квіточки. До речі, камера показує такою червонястою, насправді вона більш бордова, більш вишнева. Жовта серединка, гарні, завжди низенькі кущики. Просто розкішна хризантема. Дуже її люблю. Під номером 28 у моєму каталозі.
Під номером 29, також вона ще не повністю розквічена, але чому показую саме зараз, я дуже люблю її саме в ось цей період, тому що вона персик, от вона настільки мені подобається ось ці. Коли вона вже повністю квіточка розпускається, вона вже, ну, того персика не показує, вона вже чим далі, тим стає біліша. А зараз, от подивіться, здалека особливо, такий, ну, персик. Почала вона квітнути десь тиждень тому, це, ну, від початку жовтня. І ще буде і буде на ній бульбашок. 29 в моїй колекції. Під номером 30 я зараз показую ось цей кущик. Насправді кущ досить таки гарний, чогось він в мене лишився з весни один і, ну, такий. Щось йому пішло не так, але насправді кущ дуже гарний, я поставлю фото, який він є. Також квітне вже добрих днів 10, навіть більше, навіть до 2 тижнів, бо вже перецвітає. Єдине, що, ну, показувати немає що, тому що такий він якийсь трошки бідоськаний цей рік у мене. І саме головне, що чомусь лишився один, десь не додивилась. Ось подивіться, яка цікава хризантемка під номером 31. Така яскрава, яскраво цегельна чи помаранчева. Не знаю навіть, як правильно назвати колір, але дуже гарні квіточки такі. Ось, номер 31. Квітне вже до 2 тижнів. Ще одна в мене є. Тут також такий не дуже кущик лишився. І це десь була серединка зломана, саме тому я його собі лишила, не продала. Номер 31. Ось я його позначила. І кропиву обов'язково сфоткати. Під номером 32. Ось така білюсінька. Є у мене декілька білих, але ось вона зовсім інакше. Бачите, коли розцвітає, взагалі ось ця серединка така прямо аж салатова. Ось вона, номер 32, квітне вже десь біля 2 тижнів почала.
Ось розкішна, біла-біла. Дуже гарна. Так, номер 33. Ось така вишнева. Ось один кущик. Там ще один виглядає. Також почала квітнути тижні два назад. Зараз вона вже в повному розквіті, але ще бульбашки є. Камера показує її більш червоною, ніж вона є. Насправді така більш вишнева, не бордова, а вишнева. Ось ця така більш бордова. Це вишнева. Номер цієї хризантеми 33. Така вона не при землі, трошки високовата, сантиметрів 50. Але коли куля, кулі такі рівномірні були, звичайно, я продала, але коли куля, вона така дуже видна в клумбі між квітами. Номер 34. Хтось її мені поламав. І вона ось така, бачите, лежить. Зараз я поставлю фото, коли я її фотографувала кущиком. Дуже гарна, така велика, от вона на пальцях дуже велика. В минулому році вона також в мене йшла під цим номером. І в позаминулому дуже гарна хризантемка. Я б навіть сказала, вона мені більш як кореєчка, але в минулому році вона була кульками. Це, скоріш всього, в мене тут лишився маточник. Номер 34 у колекції квітне недавно, квітне десь до тижня почала, але красунька. Ось цей, що я показувала, 33. Дивіться, який кущ великий, гарний. Ще не зовсім розквічений, ну, але розкішний. Під номером 35 у мене буде ось ця зелена хризантемка. Вона реально зелена. Я в каталог фото буду ставити, коли вже вона буде повністю розцвічена. Ось ще берізка. Але вона класна. Років 2-3 назад вона була дуже популярна, всі за нею ганялися, всі питали. У мене є її, лишилося, по-моєму, 5 кущів, але я їх всі буду лишати собі. Тому що мені вона подобається. Якщо її садити ось так поряд з такою кольоровою, дуже цікава композиція виходить, коли єдине, що я не вгадала, що ця вже дуже така розцвічена, а та тільки починає. Треба буде продумати на наступний рік. Ну, в принципі, для того я і знімаю такі відео, щоб я собі бачила, бо записуєш, не записуєш, щоб я собі бачила, хто коли розцвітає, знати, кого з ким співставляти. Це був номер 35. Ось тут у мене буде номер 36. Хризантемка дуже цікава чим. Коли вона зацвітає, вона насичено жовтого кольору. Ось дивіться, такі квіточки, і це вже вона посвітліла. Вона, ну, здається, прям жовтою. От хто дивився, вона десь, якщо я знайду фото початку цвітіння, я поставлю. Далі вона біліє, і потім уже до кінця цвітіння вона перетворюється на розовату. Ось тут видно, вже з'явились рожеві пелюсточки. Завжди формує гарну кулю, завжди формує правильний кущик. Так, фокусується камера невисока. Ось якщо навіть порівняти, вона стоїть біля двох також білих хризантем, от також неправильна композиція. Бачите, посадила три білих, таких білих відтінків разом. Вже мені це не подобається, але ну, то все виправляється. Далі. Це був номер 36. Під номером 37 я поставила ось цю хризантемку. Вона ще не повністю розквітла, я її сфотографую, коли розквітне. Ну, це був дуже манюсінький черенок, я її замовляла. Приїхали такі череночки майже без корінчиків, але я знаю, що з ними робити. Та, в принципі, аби не було бажання. Подивіться, яку велику кулю вона за декілька тих місяців наростила. Розкішну кулю. Сфоткаю, коли буде в розквіті. Дуже гарна. Біла з жовтою, такою жовтуватою серединкою. Це у мене номер 37. Під номером 38. Ось така хризантема. Коли починають розпускатися ці бульбашки, вони взагалі такі аж чорні, темні-темні дуже. І потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вона, бачите, стає світліша, світліша. Також цікава хризантема, також завжди дає гарну, правильну кулю. Ось вона. Номер 38. Так, під номером 39. Поїхали зразу ж сюди. Це яблуневий цвіт. Тут вона у мене маточний корінь, тут така велика. Ну, не знаю, можливо, яблуневий цвіт було правильно віднести до корейок, але от в неї завжди кущик гарний, завжди він такий кругленький.
Ну, мені більше подобається черенок. Мені здається, він тоді дає більшу квіточку. Ось номер 39, квітне вже більше тижня. Дуже гарна. І під номером 40 ось така оранжева. Це також торішній кущ. Я його черенкувала, черенки є, потім пофотографую. Але от вона багато, в принципі, є таких, належить до тих, які навіть не черенковані, вони формують кулю. Тому що є багато хризантем, які, якщо їх не ділити, не черенкувати, вони будуть просто йти вверх і рости кущем. Я про це дуже багато розповідала. А ось саме ця хризантема, вона в будь-якому випадку дає кулю, вона не кущиться. Я пізніше її сфотографую, коли вона розквітне повністю, і тоді поставлю в каталог. Зараз ще піду, є в мене декілька таких маленьких кущиків, також сфотографую. Так, ну про ці всі хризантемки я ось про цю я розповідала в попередньому відео, посилання буде. Про ось цю, наприклад, високу я розповім далі, так само, як і про таку. Але на сьогодні, на цьому відео буде все. 20 хризантемок я розказала, показала. Продовження буде, тому що є ще що показувати. Маленькі кущики такої ділянки. Ось вони. До речі, хочу зробити відео, які є ще маточники на продаж, якщо не продам до того моменту, як настроюсь. Тому що ще є. Є от оці, припустимо, я ще думаю продавати. Ось тут в мене діляночка. Також зроблю відео по великоквіткових. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь. Ай, півень не дасть розказати, що підписуєтесь, що коментуєте. Всього вам найкращого, мирного неба. Пока-пока.